У діда гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він і баба надія. Поз'їжджали з дітвора, правнуки, онуки, зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти із видання, село на підйомі. Добрих слів наговорили, щось подарували. Довгих років молодятам щиро побажали, під кінець вже й журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки, повернулись. За оцього, та ви що? Узовір, та й годі, та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіплюється, все йому несмачно, а на мене ж задивлялись хлопці краще значно, і з ним молодість моя. Так хутенько збігла, я б за нього не пішла, я б за ним побігла.